Привіт, любі! Хочу з вами поділитися своїми інсайтами і про зміни в житті, як вони взагалі відбуваються. Сьогодні у нас традиційно в моїй команді завжди такі прогонка, збори, і якраз розповідала їм і поділюся з вами. Ми рухаємось по спіралі, життя рухається по спіралі. Ви вже це знаєте, я вже багатьом це раз говорила, багатьом із вас. І от як пружина. І ці витки, у них є завжди низ, де ми з'єднані з нашими страхами, страхами, що не вийде, в когось страхом смерті, в когось там <clears throat> самозванець включається, в когось страх щось там за сім'ю і так далі. Тобто їхні програми, ключові програми, які блокують їхній розвиток з витка в виток. І ви це маєте розуміти і пам'ятати, що от опять фактично той самий страх, але коли ми взагалі перебуваємо без цього постійного розвитку, правильного розвитку, не коли ми перестрибуємо з курсу на курс і всі якби хаотично і прорізне, а коли ми в одному напрямку цілимось і з року в рік. Ось. І це буде якраз рух по спіралі, і на цьому витку у нас як в першому класі. Ось ми приходимо в перший клас і починаємо вчити букви. І ми вчимо їх по-різному. Наскільки ми готові, настільки готові до нового, так ми і швидко там адаптуємося і починаємо читати. І потім взагалі це нам дається легко. На другому витку ми знову будемо вчити букви, але іншої мови, наприклад, китайської. І знову у нас будуть присутні ті ж самі якісь програми, тільки вже з китайською мовою. Тобто, якщо вам, наприклад, зараз хочеться нового фінансового рівня, нової глибини в стосунках або взагалі створити стосунки, в яких ви ніколи не мали, це ваша китайська мова, як метафора. І ця китайська мова – це як той алфавіт, його треба вивчити. Якщо ви будете от самі це все десь якби догадуватись, що це за буква, догадуватись, не включати якихось вчителів, які вже знають цей алфавіт. Не брати взагалі ніякий зовнішній досвід, а користуватися тільки буквами там, українського чи російського, чи якогось там англійського алфавіту. Тобто в китайському алфавіті він вам абсолютно ніяк не пригодиться, тому що він інший. А задачі ті самі – навчитись читати і говорити. Це з кожним наступним рівнем, щоб ви розуміли то саме. Якщо вас ще там не було, але ви туди хочете, це як вивчити новий алфавіт, вивчити нову мову. І для цього треба йти вчитись. Треба йти пізнавати ту мову, яку ви хочете вчити. Мову фінансів, мову стосунків, мову щастя, мову того, як говорить, поводить себе щаслива, успішна, багата жінка і так далі. Тому що доки ми собі це заперечуємо, доки ми думаємо, що ми самі це вирішимо, ми самі це вирішимо, іноді нам життя не вистачає для цього. І ми в старості думаємо, що все могло бути інакше. Я думаю, ви таких людей зустрічали, але до останнього подиху в нас є можливості вивчити ту мову, яка нам зараз необхідна. Сподіваюсь, вам сподобався мій такий інсайт. Поділіться, я всі читаю ваші коментарі своїми страхами, своїми якимись ось цими коробочками. І тим, що ви зараз відчуваєте, що ви зараз проходите. Ось так, дякую вам.